Вітаю вас, малята! Пропоную послухати казочку про двох мавпочок. Готові? Сіли рівненько, приготували ручки, відкрили свої вушка і разом зі мною починаємо. Жили дві мавпочки Мікі і Нікі. Вони дуже полюбляли бананів, але не знали, де їх взяти. Вирішили вони піти до лісу. Коли вони йшли, то зустріли удава. Він повзав навкруги і запитав їх. Добрий день, мавпочки. Добрий день, добрий день. А чого ви тут ходите? Ми шукаємо банани, але не знаємо, де їх взяти. Я вам покажу. І провів він їх до пальми. Але знизу не було видно бананів. Тоді удав покликав на поміч свого друга папугу. Папуга взлетів вгору і побачив банани. Почав кричати: вони тут, вони зверху. Мавпочки Мікі і Нікі залізли на пальму і зірвали банани. Пригостили своїх друзів і удава, і папугу. Малята, вам сподобалась казочка? Тоді до наступної!